На сьогоднішній день ти стоїш у виборі прийняття дуже важливого рішення. Але це рішення ти можеш прийняти тільки тоді, коли ти перестанеш себе обманювати, коли ти перестанеш дозволяти оточенню і ситуаціям тебе обманювати. Дуже важливо зараз на це звернути свою увагу. Знаєш, людина, яка має дуже багато за плечима, яка зараз може розпочати нову дорогу, яка може піти у щось нове. Початок нового руху може принести нову кар'єру, нову роботу, нове знайомство, нові відносини, це може бути новий проєкт, але ти повинна віднестись до того дуже серйозно, не легковажити, для того, щоб чітко розуміти, куди ти йдеш. А тобі важко зрозуміти. Чому? Тому що ти не можеш щось відпустити. Емоційно занурюєшся в щось настільки глибоко, на що зливаєш дуже багато ресурсу, своєї енергії і не дотримуєшся балансу. Зараз тобі, знаєш, говорять про те, що вплинути зараз на хід подій ти не можеш. Не можеш, і тебе будуть зупиняти і, знаєш, так тобі давати якісь перепони, поки ти не побачиш, де ти порушуєш свій власний баланс. Зверни увагу, будь ласка, на ті рожеві окуляри, в яких ти дивишся на життя. Можливо, прийшов час вже їх зняти. Зняти, тому що думок дуже багато, але дивишся ти на події, не зовсім розуміючи, що відбувається. Ти людина, яка може отримувати від життя все, чого ти бажаєш. Можеш. Але необхідно зараз подивитися правді у очі. Ти зараз підходиш до великих і важливих змін. Знаєш, навколо тебе зараз закрутилася прямо дуже велика потужна сила енергії, змін. І важливо закрити вже ті моменти, які тобі не потрібні в житті, очистити свій простір, знайти баланс, проаналізувати причини, які приводять тебе до цього сьогодення. Фокус уваги треба змінити на позитив.